Всім привіт, незламний оптиміст з вами. Чули, чули, евокерам новий спек дають. Хурделиця не так часто радує нас подібними новинами, але в будь-якому разі, навіть якщо ви ніколи не грали на цьому класі, сьогодні ми будемо розбирати нову спеціалізацію Augmentation. Розробники позиціонують її як D P S-спеціалізацію з нахилом в підтримку. До цього насправді нічого подібного в гру не додавали, тому подивитися, як воно буде реалізовано, доволі цікаво. Евокери спеціалізації Augmentation використовують магію чорної та бронзової зграї. Вони підсилюють себе та союзників за допомогою своїх здібностей і допомагають здолати навіть найсильніших ворогів. А зараз я покажу і розповім про деякі ключові абілки та стиль гри за цей клас. Ну і глянемо разом, що тут у нас до чого. Полетіли. Ebon Might. Головна і найважливіша здібність Augmentation Evoker. Збільшує основну характеристику чотирьох ваших союзників на чотирнадцять відсотків від вашої власної та збільшує шкоду від Eruption на двадцять вісім відсотків. Триває одинадцять секунд, перевага віддається D D класам. Eruption, Breath of Aeons і всі заряджені атаки подовжують дію абілки. Eruption замінює Disintegrate, створює розлам під ногами ворога, завдаючи шкоди сусіднім цілям та подовжує дію Ebon Might на одну секунду. Поглинає три есенції для касту. Мусимо кастувати поки де, щоб подовжувати баф на союзниках. Upheaval. О, це прикольна абілка. І виглядає максимально круто. Evoker збирає силу землі під ногами цілі та запускає ворогів у повітря. Завдає непоганої шкоди та збільшує тривалість Ebon Might на три секунди. Чудова здібність для контролю. Breath of Aeons замінює Deep Breath. Летимо до обраної позиції на шляху, поливаючи ворогів бронзовим диханням. Всі уражені цілі накопичують двадцять один відсоток всього демеджу від гравців, на яких діє Ebon Might. Після спадіння завдає критичної шкоди всім ворогам, які потрапили під дихання. Розвішує Ebon Might на п'ять секунд. Доволі потужна здібність під бурсти союзників. Timelessness. Саппорт абілка на півгодини вішає баф на одну ціль, що зменшує загрозу на тридцять відсотків. Буде корисно в групі, де якийсь, наприклад, фаєрмаг, постійно зриває агро на себе. На танках вона, до речі, не дуже ефективна. Bestow Wyrmstone. Створює пару каменів, один для вас, а другий для союзника. Власник каменю може перенести себе до союзника з іншим каменем, якщо вони знаходяться на відстані не більш як сто метрів один від одного. Blistering Scales. Вішає щит, який збільшує броню цілі на тридцять відсотків від вашої власної броні. Має двадцять зарядів. Коли вороги атакують гравця зі щитом, він вибухає, втрачаючи заряд і завдаючи шкоди ворогам навколо. Гарна здібність, що допомагатиме танкам та хілерам у групі. Draconic Attunements. Тепер і у Евокера з'явилось щось по типу аури. Ми можемо перемикати приналежність до зграї. Black Attunement дає вам та чотирьом союзникам на п'ять відсотків більше здоров'я, а Bronze Attunement збільшує Move Speed на десять відсотків. А ще можна взяти талант, який при використанні здібностей даватиме бонус в залежності від вибраної аури. Наприклад, якщо під дією Black Attunement використати Obsidian Scales, то ми на тринадцять секунд збільшимо на двадцять відсотків здоров'я всім союзникам. А бронзова, в свою чергу, при кожному використанні ховера збільшуватиме Move Speed на сорок відсотків на чотири секунди.
Spatial Paradox дає можливість кастувати на ходу для вас та союзного лікаря, а також збільшує range здібностей на сорок метрів. Триває одинадцять секунд. Дуже корисна штука, особливо якщо у групі є Preservation Evoker. Prescience. Збільшує союзнику шанс критичного удару на три відсотки. Триває двадцять дві секунди. Непоганий баф, але потрібно постійно підтримувати його для максимальної ефективності. Motes of Possibilities. Здібності, що використовують есенції, можуть створити часову кульку неподалік. Гравець, що підбирає фрагмент, зменшує на десять секунд кулдаун своєї основної здібності. Що я можу сказати про цей спек загалом? Гарне нововведення від компанії Blizzard. Бієць, який бафає союзників і допомагає у бою. Можливо, я навіть спробую подамажити цим спеком. Як мінімум, особисто для мене він виглядає цікавішим за Devastation і заслуговує уваги. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і я заслуговую на вподобайку. Залишайте у коментарях свої враження про новий спек. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої спільноти та підтримуйте Збройні Сили України. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!